Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 2 і це свіжі новини боксу. Що Джейк Пол увійде у топ-15 рейтингу двох організацій після бою з Чавесом. Девін Хейні націлений підкорити третій дивізіон, хоче битися з небезпечним чемпіоном. Найбільший комплімент для Усика. Онук Алі порівняв Олександра зі своїм дідом. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Цими вихідними в Анахаймі, США, Джейк Пол, блогер-шоумен і за сумісництвом боксер з рекордом 11-1, знову вийде на ринг. Його суперник Хуліо Сезар Чавес-молодший, колишній чемпіон світу, найкращі роки якого вже позаду. Пол запевняє, що якщо він переможе, одразу дві великі боксерські організації включать його у топ-15 рейтингів. Це означає, що формально він стане претендентом на титул чемпіона світу. Бій пройде в крузервейті, і вболівальники зі стажем одразу розуміють, про які федерації йде мова. Звичайно, WBA та WBC. Ці дві найстаріші організації давно славляться своєю гнучкістю у прийнятті рішень. Іноді здається, що вони конкурують між собою не за авторитет, а за звання найабсурднішої та крінжовішої структури у боксі. Цитату Пола наводить видання The Sun. «Моя мета – стати чемпіоном світу. WBA та WBC планують включити мене до рейтингів незалежно від мого перформансу, а як тільки я потраплю до рейтингів, одразу зможу претендувати на чемпіонський пояс. Чавес гідний опонент, екс-чемпіон. Цей бій – 10-раундовий тест на шляху до того, що одного разу стане поєдинком за звання чемпіона світу». Абсурд усієї цієї історії в тому, що Хуліо Сезар Чавес-молодший, син великого чемпіона, колись і сам володів поясом у середній вазі. Так, це сталося у далекому 2012 році, коли WBC у своїй фірмовій манері просто забрала титул у Серхіо Мартінеса і вручила його Чавесу, а Мартінеса для пристойності перевела у діамантові чемпіони. З того часу пройшло чимало скандалів. Чавес-молодший мав проблеми з алкоголем та наркотиками, він уникав допінг-контролю, регулярно наробив вагу, а з 2021 року провів лише один бій. Сумно за очками переміг колишнього бійця UFC Юраю Холла. Іронічно, але той поєдинок пройшов в андеркарді Джейка Пола. Тепер вони зустрінуться віч-навіч. Іронія, як то кажуть, у квадраті. І з огляду на те, що бій призначений у крузервейті, у кулуарах вже жартують. Ну хоч тепер Чавес має шанс вписатися у ліміт. А Пол, він же обіцяв викрити професійний бокс. І як не крути, у нього це виходить все краще і краще.
Колишній абсолютний чемпіон легкої ваги та екс-чемпіон суперлегкої Девін Хейні націлений взяти третю вагу, тепер вже напівсередню. За даними BoxingScene, Хейні та небитий чемпіон WBO Брайан Норман попередньо домовилися про бій, який може пройти у листопаді. Організувати бій, як завжди, збирається Туркі Аль аш-Шейх, головний інвестор у великі івенти під брендом Riyadh Season. На даний момент підписів під контрактами ще немає, дата і місце теж у процесі. Угода поки що на рівні усних домовленостей. Брайан Норман сподівається, що команда Хейні не наполягатиме на обмеженнях на кшталт регідратаційного ліміту чи договірної ваги. Такі пункти, на його думку, є несправедливими при титульному бою. Хейні переключився на Нормана після того, як не вдалося домовитися з Теофімо Лопесом та Джароном Еннісом. Норман нещодавно ефектно підтвердив чемпіонський статус, жорстко нокаутувавши Дзіна Сасакі у виїзному бою. Президент WBC Маурісіо Сулейман прокоментував можливе майбутнє колишнього чемпіона у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі. Глава організації поділився своєю думкою про те, що чекає на британця після нещодавньої поразки. Я регулярно йому дзвоню, і він сказав: «О, я такий щасливий, я на пенсії, тут зі своєю дружиною». Він не натякав, що планує повернення. Він сказав мені, що незадоволений рішенням у другому бою з Усиком. Він досі дуже розчарований оцінками суддів і був дуже засмучений, але сказав, що завершив кар'єру. І може, як у фільмі «Хрещений батько», ми ще почуємо від нього. Щойно я подумав, що вийшов із цього, вони знову мене затягують, ми не знаємо, сказав Сулейман. 36-річний Тайсон оголосив про завершення кар'єри у січні. Екс-чемпіон світу у надважкій вазі Деонтей Вайлдер дав зрозуміти, що хоче зустрітися в рингу з абсолютним чемпіоном дивізіону Олександром Усиком, який володіє поясами WBC, WBA, WBO та IBO. Незважаючи на низку поразок, Вайлдер, як і раніше, налаштований повернутися голосно. Якщо Усик буде ще у формі, коли настане час, то це буде очевидний вибір. Я думаю, що це буде неймовірно. Я битимуся з ним, якщо він буде готовий. Але цей рік для багатьох людей, у тому числі для нас обох, уже не є актуальним. Наступний рік може стати сповнений сюрпризів. Він раніше казав, що хоче битися зі мною, і я сподіваюся, що він досі так думає. Те, що він зробив, це чудово, і я радий за нього. Він пройшов і отримав можливості, яких я не міг отримати, бо був небезпечний. Я вболівав за Усика у боях з Ф'юрі. Я знав його можливості і те, наскільки він добрий. Перед першим боєм я казав людям, що Усик переможе завдяки своєму стилю. Я вибрав бік, і це не мало нічого спільного з моїм суперництвом з Ф'юрі. А після того, як він переміг його вперше, я знав, що вдруге буде легше. Я радий за Усика.
Я тут, щоб знову зробити суперважку вагу цікавою. У боксі потрібні суперники, і я тут, щоб знову їх розпалити. Коли є такий сильний Деонтей Вайлдер, фізично, морально, емоційно, важко комусь перемогти мене або набратися сміливості, або нервів, щоб битися зі мною. Я все той же, але у моєму житті було кілька важких років, яких я не очікував. І так само, як на рингу, удари, яких ти не бачиш у житті, є найнебезпечнішими, сказав Вайлдер. Нагадаю, що 27 червня Вайлдер проведе бій проти американця Тайрела Херндона. Ну і на завершення, Ніко Алі Волш, внук легендарного Мохаммеда Алі, вважає, що Олександр Усик вже став легендою надважкої ваги з огляду на габарити українця. Усик неймовірний супертяж, він як мій дідусь, зріст 191 см, і це точно недолік для суперважкого дивізіону. Всі суперники були вищими і більшими за Усика, і він вже став легендою. І те, що він робить, важливо з огляду на війну в його країні, сказав Алі Волш. Нагадаю, що поєдинок Усик Дюбуа відбудеться 19 липня. Ось такі були новини. Якщо додивилися до кінця, то дякую кожному, це дуже важливо для мене. І перед завершенням ловіть інтерактив для справжніх фанів, які боксери зображені на цих двох фотках. Пишіть у коментарі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.